Привіт, любі друзі! В цьому відеоролику знову з вами поговоримо про нашу з вами банківську систему. Я думаю, багато хто з вас знає, що я ну, доволі часто її критикую і усім кажу, що не треба там зберігати гроші, оскільки е, з того моменту, як ви віддаєте гроші у український банк, вони перестають бути <laughs> вашими. А коли ви гроші тримаєте у себе десь вдома, під матрасом, чи там якась банка оця скляна, чи щось таке, то все ж таки це ваші гроші. І ось чому я про це вирішив з вами поговорити. На сьогоднішній день виникла така проблема достатньо велика у тих людей, хто отримує грошові кошти, а саме, звісно, це долари США з, з країн якихось за межами України, тобто він собі якийсь там свіфт переводить, чи там з картки якоїсь зняти, чи з депозиту. Є така проблема з зняттям готівки. Така проблема виникла у Приватбанку, ПУМБ, Райффайзенбанк, Аваль. Ось ці три банки. На них є скарги, я їх особисто читав в інтернеті, ці скарги, вони в тому полягають, що люди хочуть зі своїх карток чи якісь там ще десь якісь депозити, чи що в них є, зняти долари США, тобто не знімати за курсом, а саме долари США зняти, і їм у цьому відмовляють. Я, звісно, любі друзі, розумію, що зараз у нас війна і дійсно дуже скрутне становище, і тільки зараз, шостий місяць війни, все так достатньо погано з нашою економікою, з усіма цими обставинами, і кажуть, що це пов'язано з тим, що долари США не можуть доставити у нас до країни. Дуже достатньо дивно це на шостий місяць війни, чому перші місяці можна було доставити, а що саме зараз це зробити неможливо. Ну, я не знаю, в мене нема відповіді на це питання. Але я хочу зауважити, що завжди, звісно, можна зняти і зняти, наприклад, за курсом тридцять сім. Хоча курс сорок, фактично, сорок там з чимось. Тобто ви собі обмінюєте і знімаєте гривню. Тобто знову ці всі банки на нас з вами будуть заробляти гроші. На сьогоднішній день є така інформація, що Національний банк України буде намагатися вирішити це питання. Вони собі зробили якусь схованку у Національному банку, де приховали саме готівкові долари. І вони ще будуть пропонувати, щоб банки в них є безготівкові долари, ті, що знаходяться на рахунку, щоб вони робили переказ до Національного банку. Там буде, звісно, невеличка комісія з банків зніматися за це, а саме готівку цю будуть віддавати у банки, щоб, скажімо так, задовольнити потребу громадян у іноземній валюті, а саме у доларах США. Це те, що я завжди вам казав, ну, в багатьох моїх відеороликах, якщо ще повторю, і щоб ви все це бажано запам'ятали, якщо ви гроші віднесли до якогось банку, ще раз повторюю, це вже не будуть ваші гроші. І банк буде крутити, мутити, це, звісно, буде на якомусь такому рівні, ну, більш, скажімо так, ближчому до закону, але з точки зору закону ви нічого з них спросити з цих банкірів не зможете. Просто така от ситуація і, як кажуть, все. Якщо хочете, знімайте у гривні, якщо хочете, чекайте, коли долари з'являться. От така от ситуація. Це, окрім того, як в мене є досвід у судових справах, коли, ну, це не сам банк, це співробітники банку частенько, наприклад, крали якісь депозити. У мене особисто були такі справи судові, ми там були усякі там суди-пересуди, це достатньо довго було, я на цю тему вже відеоролики не раз випускав, і тому у мене особисте таке відношення, на жаль, до нашої банківської системи. Хоча хочу зауважити, що все ж таки мені дуже би хотілося, щоб це змінилося на краще, і щоб я такі відеоролики не записував. Ну, зрозуміло, ще раз повторюю, зараз війна, там жахливі обставини і все таке інше, але, і чесно, і до війни цієї повномасштабної у мене теж завжди було таке відношення до банків. На жаль, отак. Така я людина, тому що я ще повторюсь, трошки відступлю, пам'ятаю і дві тисячі дев'ятий рік, коли був кризис, і дві тисячі чотирнадцятий, і зараз, вуаля, ось ви теж бачите, що відбувається. Так що, друзі, отакої. Підписуйтесь на канал, хто ще це не зробив, і можете ще отак вподобайку поставити даному відеоролику. Всім всього найкращого та пока-пока!